Розмноження кімнатних рослин діленням кореня. Один з найпростіших способів, які використовують для розмноження рослин, що мають кореневище або потужне мичкувате коріння, це циперус, маранта, хлорофітум, сенполія, клівія. Цей спосіб розмноження дозволяє отримати дорослий екземпляр, який здатний швидко відновити колишній розмір. Поділ куща найчастіше проводять під час пересадки. Кожна частинка повинна мати коріння і кілька точок зростання. Тобто розмноження діленням кореня ми просто беремо вже дорослу рослину, виймаємо її з горщика, ділимо на декілька частин і садимо в різні ємності. Ось вам і вся наука. На прикладі розглянемо клівію. Клівія – це гарно квітуча кімнатна рослина. Цвіте вона один-два рази на рік, випускає стрілку з кореня, на якій утворюються такі пишні гарні квіти. Маємо ось такий кущ. Ми бачимо, що дуже пишний кущ, там не одна рослина. Що нам потрібно зробити? В першу чергу, ось показано на картинці, що дуже багато коренів. В корені прямо на поверхні це нам сигналізує вже, що потрібно рослину пересаджувати. Бачимо окрему дитинку, яка виросла. Що нам необхідно зробити? В першу чергу нам необхідно клівію витягти з горщика. Ось ми бачимо, що рослину вже витягли, і горщик був повністю оплетений корінням. Для того, щоб вільно витягнути горщик, якщо ми хочемо його зберегти, так, наприклад, нам необхідно залити рослину водою, щоб земля стала вологою, тоді вона буде більш піддатливою. Так, а якщо нам горщик не потрібен, то ми можемо його просто обережно, для того, щоб не пошкодити кореневу систему, просто розбити його і зняти з рослини. Так як ця рослина дуже оплетена корінням, для того, щоб розплутати це коріння обережно, а не рвати його, його можна замочити у воді, вимити цю всю землю завдяки води. І в результаті отримуємо ось такий результат. Так?
Вивільнили воду, водою вивільнили всю землю з коренів, так, і отримали ось такий результат. Нам необхідно розпутати ці коріння і розділити рослину. Ось рослина вже розділена. Для того, щоб посадити її, нам необхідно після того, вона ж була у воді, так, щоб корені трохи просохли. Якщо на рослині є пошкодження, зрізи, то необхідно їх присипати активованим вугіллям. Ми бачимо, що декілька рослин ми отримали. Так. Наступним етапом є підбір горщика для того, щоб розмістити рослину. На дно горщика ми сипемо з вами дренаж, це керамзит, наприклад. Так, до менш ніж до половини засипаємо землею і приміряємо рослину до горщика. Клівія любить, щоб коріння заповнювало весь горщик, але любить, щоб там була одна рослина, ну максимум, можливо, дві, але не так густо, як було на початку відео. Приміряли рослину до горщика, ми побачили, що вона ідеально підходить. І починаємо заповнювати землею повністю. І отримуємо ось такий результат, вся рослина присипана повністю землею. Її необхідно полити і виставити в місце, де вона буде далі зростати. І так, з однієї рослини ми отримали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 рослин. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що ділення кореня надзвичайно просте і невибагливий такий засіб, але, на жаль, не всі рослини вирощуються таким способом. І діленням кореня, так, рослина, можливо, трохи приболіє, тому що це зміна землі, зміна горщика, якби це для рослини стрес, але дуже гарний результат можна отримати, якщо доглядати за рослиною, підживлювати її, поливати, розташувати її в місці, в якому вона любить, там, сонячному або не сонячному, ми відразу отримуємо вже велику рослину. І період адаптації до нових умов у неї буде значно менший. Дякую за увагу.